Шановні, вестернам буде з нами дуже важко спілкуватися. Можливо, ви вже чули, що вчора в Америці було вбито Чарлі Кірка, відомого протрампівського діяча. Це сталося під час його класичних дебатів, де він, в принципі, як завжди, дискутував зі здебільшого студентами про аборти, необхідність вищої освіти та про те, з якою швидкістю світла Трамп піднімає Америку з колін. І моя стрічка в Тіктоці розділилася навпіл. І це навіть не про фанатів Трампа буде. Усі, наголошую, усі англомовні автори, на яких я підписаний, в тому числі навіть ті, що були присутні під час деяких найогидніших висловів цього Чарлі Кірка, як от про те, що його зґвалтована 12-річна донька мала б залишити дитину, а не робити аборт, висловлювали свої співчуття, дуже страждали і казали, що ніхто, незалежно від його поглядів, не заслуговує на смерть. А от українці казали, що якщо людина шкодить, якщо вона робить світові гірше своєю діяльністю, світ стає кращим без неї. І я не буду тут обирати сторону і не закликаю до цього вас. Просто хочу зафіксувати цю набуту суперечність світоглядів. Дегуманізація – це природній процес <laughs> в наших обставинах. Як казав той же ж Юрій Андрухович, мова ненависті – це і є мова війни. Українці звикли до смерті. Українці звикли до того, що шкідники не мають існувати. Або ти, або тебе. І це щось, з чим вестернам буде дуже важко, навіть коли війна закінчиться. Бо люди, що звикли існувати в парадигмі мирних дебатів, що нічого сильно не вирішують, вже не зможуть зрозуміти людей, що звикли битись за своє існування. Хоча, може, це просто моя бульбашка і насправді все інакше. Пишіть в коментарях.